Я вас вітаю у себе на каналі «Експериментуємо на кухні». Звуть мене Світлана. І сьогодні ми будемо готувати смачний обід із курячих крилець. Цей варіант приготування підійде для тих, хто не любить довго заморочуватися з приготуванням їжі. Іноді й мені не хочеться заморочуватись, а приготувати щось швидко, але смачно. З кілограма крилець відділила маленькі оті краєчки. Я їх буду використовувати потім якось або в холодець додам, або в суп. Ці ж частинки обібрала від пір'я, якщо десь траплялося, помила, а тепер підсолюю їх звичайною сіллю і буду додавати спеції. Не заморочуючись, додаю звичайну курячу приправу, така, яка нам більше всього подобається. Вона в нас завжди майже є вдома. Правильніше буде сказати не куряча приправа, а приправа до курки. Тепер трішки додаю олії і все перемішую. Олію додаю для того, щоб приправа краще пристала до крилець. Перемішаю рукою. Ще почистила трохи картоплі, додала цибулі, моркви. Картоплю, звісно ж, готую не для всіх, лише для тих, хто захотів картоплі, а ті, кому не можна їсти і хто не захотів, будуть вживати щось інше до крилець. Якщо не хочете картоплі, можна взяти будь-які інші овочі і нарізати їх невеликими пластинками. Овочі підсолюю за смаком і додаю невелику кількість олії. Олії тут у мене залишки, але нічого, достатньо буде. І ще до картоплі додаю чорного меленого перцю. Овочі з крильцями буду запікати в духовці. Якщо ж у вас немає духовки, багато хто мені пише, що давайте такі рецепти, які без духовки готуються, бо у людей немає духовки. Ви знаєте, що все те ж, що я готую, можна приготувати і зверху на плиті. Візьміть глибоку сковорідку і все точно так же зробіть, як я це роблю. Накриєте кришкою і будете тушкувати зверху на плиті на невеликому нагріві. Якщо треба не тушкувати, а щось запекти, то візьміть ту ж саму глибоку сковорідку, дно застеліть пергаментним папером з антипригарними властивостями і вилийте ту суміш, яку вам треба запекти. Запікайте під накритою кришкою на дуже маленькому вогні. І овочі, і крильця виложила в форму для запікання. Тепер до них додаю трішки води, буквально всього сто мілілітрів десь. Форму накриваю фольгою. Фольга в мене вже була раз у використанні, раз я накривала вже нею, але не викинула. Ну, Будемо економити. А дірку цю, яка є, постараюся закрити іншим шаром фольги. Всю цю конструкцію відправляю в розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку десь на півгодини. Через півгодини дістаю, фольгу знімаю і ще запікаю хвилин п'ятнадцять-двадцять. Куштуємо, щоб все було приготовлено, нічого не було сирого. Отак приготувала швидко і смачно обід для всієї сім'ї. Собі ж я зробила до крилець отакий смачний салат із свіжою капустою, морквою, додала зелені, все те, що потрібно. Всім щиро дякую, хто був разом зі мною. Готуйте зі мною швидко, смачно, експериментуйте при необхідності. На все добре, будьте здорові і неодмінно дуже і дуже щасливі.